Шановні друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. The Economist випустив посібник для любителів історії про ринкову паніку навколо штучного інтелекту. В них є така рубрика «Бізнес Шумпетер», яка названа на честь відомого економіста Йозефа Шумпетера. Це той, який про креативну деструкцію, про інноваційне підприємництво. І вони там описують бізнесові кейси, тобто те, що стосується там не геополітики, не якихось питань соціальних, а саме бізнесові кейси. І оце дуже цікавий кейс. Вони зосереджуються на дослідженнях такого собі Ендрю Одліска, професора математики в університеті Міннесоти, який паралельно, крім викладання, має ще одне джерело доходів. Да? Він став одним з провідних світових експертів в історії спекулятивних бульбашок. Ну і, до речі, в західних університетах провідних це традиційна практика. Вони вітають те, щоб їх провідні професори викладали і паралельно з цим працювали в бізнесі. Це у нас так, знаєте, завжди вважалося, а ти сумісник, значить ти не справжній вчений. Ні, там навпаки, якщо ти викладаєш в Стенфорді, в Гарварді, в Оксфорді і так далі, і ти при цьому не маєш власного бізнесу, або не працюєш з кимось з великих компаній, або не є на борді якихось стартапів, то значить з тобою щось не так, і скоріше за все ти не будеш професором в цих авторитетних університетах. Так от, цей Ендрю Одліска частину свого часу проводить в Банку Англії, де він фотографує сторінки з тисяч рукописних бухгалтерських книг, які згодом переглядає в пошуках підказок про попередні епізоди якихось таких історичних економічних ексцесів, надмірностей, тобто бульбашок. Він сподівається, до речі, що генеративний штучний інтелект одного дня позбавить його від цієї рутинної роботи, але він не випускає з уваги, що остання спекулятивна манія обертається саме навколо цієї технології. Останніми днями прапороносці генеративного штучного інтелекту, включаючи виробника чіпів NVIDIA, який, до речі, на певний період став найдорожчою компанією світу, да, тобто найбільшою капіталізацією, так от NVIDIA і такі технологічні гіганти, як Amazon, Microsoft, вони різко обвалились в ціні. Я записував відео про обвал фондового ринку, про його причини і, до речі, розповідав вам, чому Уоррен Баффет, знаковий американський інвестор, продав акції компанії Apple, які складали майже половину його портфелю. Так от, половину з них він продав майже на 80 мільярдів доларів. І от ця переоцінка технологічних компаній, цей обвал фондового ринку, це змусило скептиків, які попереджали про мильну бульбашку в цій технології, відчути себе страшенно розумними. Мовляв, ми же казали. Багато хто вказував на два попередні періоди шаленого надмірного інвестування. Це залізнична манія 19 століття і телеком бульбашка кінця 90-х років.
В обох випадках капітальні витрати були схожі на величезні суми, які технологічні фірми обіцяють витратити на центри обробки даних, що лежать в основі революції штучного інтелекту. До речі, в одному з наступних відео я розповім вам реакцію на цей скептицизм з боку самих великих компаній, да, тобто оцих великих інвесторів, найбільших світових інвесторів в штучний інтелект. А що думають вони? Але професор Одлиска є авторитетом в обох цих епізодах. Його дослідження про залізничні манії Британії 19 століття широко цитуються. До того, як прийти в академічну сферу, він працював у Bell Labs, відомій дослідницькій організації, де одним з перших поставив під сумнів хибні ствердження, що використання інтернету подвоюється кожні 100 днів. Проте він відкидає ідею, що залізниця або інтернет є корисними орієнтирами для роздумів про генеративний штучний інтелект. За його словами, вони виходять з різних позицій. Як залізничні, так і телекомунікаційні компанії з самого початку знали, як можна монетизувати, як можна отримати прибуток. Перший – за рахунок перехоплення трафіку з інших видів транспорту. Другий – за рахунок витіснення інших форм комунікацій та розваг. Саме оцінки розміру потенційного прибутку виявилися галюцинаціями. Генеративний же штучний інтелект – зовсім інша справа. Його проривний потенціал очевидний. Але поки що ніхто не знає, яким буде його основне бізнес-застосування, як він зароблятиме гроші. Професор Одліска бачить кращі паралелі з бумом телеграфу та електрики в Америці в 19 столітті. Є така книга розкішна «Двигуни, що рухають ринки» Аласдера Нейрна. Це історія інвестиційних бульбашок і корисний підручник от по такій тематиці. На жаль, вона не заспокоїть сучасних інвесторів, кажуть в The Economist. До речі, ця книга «Двигуни, що рухають ринки» – це такий посібник, який розкриває історію галузей, які формують ринок, їхній вплив на те, як ми інвестуємо сьогодні. В другому виданні цієї такої, можна сказати, сучасної класики інвестування висвітлюється історія промислового розвитку та його вплив на інвесторів. Досліджуючи ключові технологічні досягнення минулого та їхнє значення для інвесторів, наприклад, електроенергія, залізниця, телефон, комп'ютер, вона дає життєво важливу інформацію про те, як оцінювати нові технологічні компанії майбутнього. Вона продається на Amazon. Ну, в принципі, взагалі ми з вами, мабуть, по-іншому не можемо працювати з майбутнім. Мене, знаєте, завжди лякають футурологи і експерти з майбутнього, які з впевненим видом виходять там до дошки і малюють і кажуть, це буде отак і отак і отак. Да? Тобто, ну, насправді, все, що ми можемо робити, це якісно працювати з минулим і з сьогоденням, з тим, що вже було, знаходити там певні паттерни, закономірності, причинно-наслідкові зв'язки і намагатися накласти їх на певний набір припущень, тому що ніхто не знає, як воно буде. Але якщо ми розуміємо певні закономірності, моделі, і взаємозв'язки, ми можемо принаймні побачити певний, ну скажімо, спектр сценаріїв. Так от, розгортання телеграфу є приблизною моделлю того, як технологічні гіганти підходять до генеративного штучного інтелекту. На початку телеграф здебільшого допомагав зробити рух поїздів більш плавним. Залізничні барони, такі як Корнеліус Вандербільт, да, американські олігархи, яких називають не олігархами, а баронами-розбійниками, вони будували телеграфні мережі вздовж існуючих колій, так само, як сьогодні технологічні гіганти вплітають генеративний штучний інтелект в свої хмарні ці клауд-пропозиції. Спочатку окремим телеграфним компаніям доводилось нелегко. В середині 19 століття масові інвестиції супроводжувалися запеклими ціновими війнами, оскільки компанії намагались захистити свої вотчини. Окупність прийшла до них тільки після громадянської війни, коли комерційне використання телеграфу стрімко вибухнуло, а такі компанії, як Western Union, стали такими справжніми машинами заробляння прибутку. Рання історія електричного освітлення виглядає більш доречною для Nvidia. Як і генеративний штучний інтелект, воно з самого початку викликало захоплення у людей. Протягом століть люди хотіли мати дешевшу та чистішу альтернативу спалюванню свічок чи нафти для освітлення. І як і у випадку з мікросхемами штучного інтелекту від Nvidia, відомими як графічні процесори, одна технологія рано зайняла лідируючу позицію. Це було дугове освітлення, яке започаткував американський підприємець Чарльз Браш. Він заснував англо-американську компанію Brush Electric Light Corporation, акції якої злетіли до небес, коли вона надала ліцензію на свою технологію компаніям, які Браш допомагав фінансувати. Сплеск прибутків зробив неминучим процвітання бізнесу. Скептиків висміювали як людей без уяви. Жодна з історій не закінчилася добре. Щойно компанія досягла комерційного успіху, як телеграф Western Union був витіснений телефоном Олександра Грема Белла, який багато хто з кращих умів того часу відкидав. Відтоді прибутковість компанії знизилася. Що ж до електрики, то зрештою стало зрозуміло, що дугове освітлення було надто дорогим, щоб мати комерційний сенс. І мильна бульбашка лопнула. Томас Едісон довів перевагу освітлення лампами розжарювання. Його компанія згодом стала General Electric, маяком американського підприємництва протягом всього ХХ століття. Поки що зарано говорити, ким увійде в історію Дженсен Хуанг з Nvidia, Брашем чи Едісоном. Професор Одлиська звертає увагу на два додаткових моменти. По-перше, багато попередніх інвестиційних бумів підтримувалося державними витратами. Цього разу інвестиції в генеративний штучний інтелект надходять від великих технологічних компаній, які, за його словами, шалено багаті. Небезпека того, що їх скарбнички вичерпуються, невелика. Тим не менш, його друга думка полягає в тому, що якщо попит на продукти генеративного штучного інтелекту найближчим часом не вдасться реалізувати, технологічні гіганти можуть почати скорочувати свої витрати на графічні процесори Nvidia.
Ризик для чипмейкера полягає не лише в отриманні меншої кількості замовлень. Технологічні компанії також можуть викинути надлишки графічних процесорів на вторинний ринок, що ще більше знизить ціни. В чому ми можемо бути впевненими, це в тому, що нас чекають сюрпризи. Давайте будемо скромними. Як сказав Рой Амара, американський футуролог, ми схильні переоцінювати вплив технологій в короткостроковій перспективі і недооцінювати в довгостроковій. Ніхто не знає напевне, яким буде додаток вбивця штучного інтелекту. Професор Адліска зазначає, що мало хто очікував, що під час залізничного буму пасажирські потяги стануть важливішими за вантажні, але так і сталося. Так само електронна пошта стала несподіваним успіхом ранньої ери інтернету. Ще один урок історії полягає в тому, що буми і спади часто супроводжуються більш широкою економічною невизначеністю і змінами у вартості капіталу. Це, схоже, справедливо і для нинішніх потрясінь. Якщо пощастить, то останні розпродажі лише знімуть піну з верхівки переоціненого фондового ринку. Проте інвесторам слід готуватися до більшої волатильності, оскільки ця багатообіцяюча, але тільки зароджувана технологія набирає величезних обертів. Шановні друзі, а чи використовуєте ви штучний інтелект в своїй діяльності? А чи розглядаєте його ви як інвестиційну можливість? До речі, в Україні є компанія, яка займається навчанням, впровадженням штучного інтелекту і консалтингом в цій сфері. Вона називається Learn to Earn Global. Я поділюся з вами лінком. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.